А скажіть, будь ласка, а нащо вам бути депутатом?
Знаєте, а знайдіть мені людину, яка б сьогодні не хотіла стати народним депутатом.
Що вам дає бути депутатом? Ну,
Ну, в материальном плане ничего.
то ви народний депутат. А нащо воно вам потрібно?
Здається, таке просте запитання, але така дуже складна і довга відповідь.
А нащо вам бути депутатом?
Ну, в першу чергу, це можливість впливати на параметри розвитку держави, суспільства, економіки. Бо це
А які в нас зараз параметри?
Що ви маєте на увазі?
Ну, ви сказали, що це параметри створення. Ну, можна задавати якісь параметри, будучи депутатом.
Як? Депутат є особою, яка має право законодавчої ініціативи. Депутат голосує за конкретні закони.
Для більшості з тих, хто сьогодні в залі, це спосіб заробляння грошей, вирішування своїх проблем.
Для вас.
Для мене, а щоб захищати людей.
Від кого?
Від влади.
Багато нервів, гіпертонічний криз, який в мене вже став постійним, і серйозні проблеми зі здоров'ям. Плюс колосальні проблеми іміджеві, яких би я, напевне, ніколи в житті не мав, якби займався якоюсь аналітичною роботою, до якої чи журналістикою, до якої я маю достатні здібності.
Тоді питання, нащо вам бути депутатом?
Я втягнувся в цю роботу, і вона мене викликає, ну, мабуть, ще, крім всього іншого, викликає певний якийсь драйв, який все ж таки і спонукає цим займатися.
Ну, як ви розумієте, якщо я став народним депутатом, то вочевидь я бажаю щось зробити для України, для народу України.
А ви з якої фракції, до речі?
Я 10 років був в БЮТі, а зараз я у фракції регіонів.
А зараз?
Але не в партії, хвилиночку, а не в партії регіонів.
Тобто ви.
Я голова політичної партії Народний трудовий союз України. І коли я кажу про Туша, то я перш за все кажу про себе.